13 листопада плюс-мінус один день – кризова дата. Як і з хорошої точки зору, так і з поганої. Найгірше, що може бути в цю дату, то це сильні руйнування, ракетний або артилерійський обстріл з жертвами. Сильне протистояння від військової планети Марс до планети несподіванок означає, що несподіваний удар може бути від Сонця, і місяць до них доєднується. 13 листопада, але плюс-мінус півдоби, тобто вже наприкінці 12 листопада, вночі 13 і в ніч з 13 на 14 теж особливо небезпечні дні. Із хороших наслідків цього сполучення планет означає таке, що людині може прийти якась інформація, яку він не хотів чути, але для нього важлива і корисна. Символічно це як витягти з ушей якісь, що затикало уші. Тобто людина не хотіла чогось чути, а по функції Уран він дає людину інформації, проти якої людина була в опозиції, не хотіла її слухати. Тому в цей період перспективно слухати щось, що ви не хочете слухати. Можливо, не все це стопроцентна правда, але зерно якоїсь істини в цьому деякі є. Оскільки 13 листопада починається новий лунний місяць, то оця тема протистояння з тим, що ти робиш і чого ти не хочеш чути, вона фоном може, бути ще, як каже класик, 2-3 неділі. <clears throat> На війні цей аспект означає, що люди кудись їдуть і, наприклад, несподівано пробивають колесо або несподівано наїжджають на міну. В гармонії до цього опозиції знаходиться Нептун. В астрології ця планета пов'язана з інтуїцією. Тому в цей період перспективно, особливо 13 листопада, слухатися свою інтуїцію. А також Нептун означає непрямі шляхи. Інші планети не знаходяться в опозиції. Якщо ви відчуваєте протистояння і вам воно не треба, ви можете зробити на акцент Венера на дипломатії красоті або Меркурій на спілкуванні. Якщо ж ви будете мовчати і давити, то ви будете відчувати цю опозицію. Вона є і в попередні дні, тобто там 9, 10, але 13-го вона найбільш сильна.
Оскільки Сонце пов'язано з владою, з царем, з директором, то у керівників, у начальників, директорів і президентів країн в цей період можуть бути от такі протистояння, які їм додадуть якусь інформацію, а також деякі революційні зміни у керівного складу. Дякую за увагу. На все добре.